Храм Різдва Пресвятої Богородиці, що у мікрорайоні Сихів, львів'яни знають як церкву, яку відвідав Папа Римський Іван Павло Другий, і часто так її і називають церква, де був папа. Та окрім візиту понтифіка, цей храм ще має багато цікавих сторінок у своїй відносно короткій історії. Я, Оленка Джуман, вам сьогодні про них розповім. Ходімо, буде цікаво! Сучасна модерна церква гармонійно виглядає на фоні багатоповерхівок молодого району міста. Нині вже ніхто собі не уявляє Сихова без цього величного та оригінального храму. А ще двадцять шість років тому на цій території нічого не було. Я читала, що місце перед кінотеатром імені Довженка для будівництва церкви Різдва Пресвятої Богородиці обрали не випадково. Кажуть, що тут близько століття тому здобули перемогу січові стрільці в одній із битв, а величним храмом вирішили вшанувати їхній героїзм. Храм став однією з перших в Україні модерних споруд. Він справді дуже незвичний. Здається, прості об'ємні прямокутники прикрашені п'ятьма куполами у золоті. Однак таке поєднання нового і традиційного точно привертає увагу. Проектував церкву канадський архітектор з українським корінням Радослав Жук. А от будували, можна сказати, усім Сиховом. Допомагали парафіяни і просто мешканці мікрорайону. А ще зараз поруч із церквою облаштовують парк імені Івана Павла Другого. Це буде перший парк духовної культури в Україні. Як тут світло і просторо, і розпис дуже цікавий, він ніби продовження усього задуму архітектора. Події з Нового Завіту зображені не традиційно, а на сучасний лад. Цікаво, що у дві тисячі дев'ятому році сто львівських архітекторів визнали храм найкращим зразком сучасної архітектури Львова. А ще у церкві є багато унікальних ікон. Серед них копія Вишгородської Богородиці, яку посвятив Папа Римський Іван Павло Другий під час свого візиту. Також тут зберігають і його подарунки – чаша для причащання і дискос. Це така священна посудина для євхаристійного хліба. До речі, я чула, що цю церкву люди часто називають молодіжною. Чому? І як храмовій парафії вдається йти у ногу з часом? Я запитала у настоятеля, отця Ореста. Отче, Львів – місто храмів з величезною історією. Церква Різдва Пресвятої Богородиці відносно молода. У чому її особливість?
Час, коли засновується нова святиня, є завжди часом, коли це Бог дарує людям.
І от дуже гарно колись сказав папа, що каже, перед тим, як повстає святиня храм, перше був дух, а потім камінь. І ми тому завжди вдячні Господеві, що він тут, в новому районі, подарував нам таку можливість бути у його святині.
Ваш храм часто називають сучасним. У чому секрет?
Господь Бог нас вчить уважати на час, що він марний, і вчить нас бачити людей, і великих, і маленьких, молодих, і стареньких. Я думаю, що у нас і мікрорайон молодий, через то тут багато добрих ініціативних людей, таких як ти. І кожен з нас своїм талантом служить Господеві. Я думаю, це основний секрет. Ми перед Богом і Бог посеред нас.
У сучасному світі надто багато галасу та шуму, а церква – це те спокійне, тихе місце, де можна помолитися, відпочити духовно, побути наодинці з Творцем. Мені ж залишається тільки побажати вам злагоди та миру в душі. Христос рождається!